Ну, по-перше, я вам чесно скажу, що я його придумав цей день. Да. Коли зібрав перший раз губернаторів, задав питання і сказав, я багато міст проїхав за багато виборів. Стільки грязі, скільки я бачив там, я ніколи не бачив раніше. Коли ми будемо вбирати цю грязь? Ми пам'ятаємо, хто приніс це свято на нашу землю, перемогу. Завжди повинні дбати і про пам'ятники, і саме головне про живих. Тому ми нашу шану, повагу повинні приділити всім учасникам Великої Вітчизняної війни. І я сьогодні привів сюди оцих хлопчиків, щоб вони також це чули, знали. Ми повинні передавати це з покоління в покоління, щоб ця пам'ять свята жила в народі. Оце мої бійці. Так. <laughs> А це підростаючі бійці.